Доброго дня, любі діти! Ми продовжуємо вчитись писати букви. Сьогодні писатимемо ось яку. Буква ця в саду літає, в шпарку від кота тікає, в ясну нічку в небі світить, ще дає поживу дітям. Швидко ми її назвем. Це, звичайно, буква М. Навчившись її писати, ви зможете написати слово «мама», а ще багато інших слів. Розгляньте велику рукописну літеру М. Чим вона подібна до друкованої? Чим відрізняється? Кожен елемент друкованої букви стає заокругленим і утворюється писана М. Які елементи цієї літери вам уже відомі? Велика буква М складається з трьох елементів: довгої прямої похилої лінії, що починається із заокруглення, і двох довгих прямих, заокруглених унизу праворуч. Пишемо її так. Починаємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії. Ведемо вниз до нижньої лінії робочого рядка. Заокруглюємо вправо. Ведемо довгу пряму похилу вгору до верхньої міжрядкової лінії. Не відриваючи руки, ведемо пряму лінію вниз до нижньої рядкової. Заокруглюємо вправо. Ведемо вгору довгу пряму до верхньої міжрядкової лінії. Не відриваючи руки, пишемо по писаному вниз до нижньої рядкової. Заокруглюємо вправо. Закінчуємо писати близько середини робочого рядка. Пишемо підрахунок і раз, два і три і. Заплющіть очі. Спробуйте написати велику букву М у повітрі.
А тепер розгляньте маленьку писану М. Вона відрізняється від великої писаної лише розміром і складається теж з трьох елементів: заокруглення з похилою лінією і двох прямих похилих ліній із заокругленням унизу. Пишемо її так. Починаємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії і ведемо вниз. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч і ведемо пряму похилу лінію до верхньої рядкової. Після цього, не відриваючи руки, пишемо пряму похилу лінію, спочатку ведемо по вже написаному із заокругленням унизу, яке доводимо до верхньої рядкової і знову, не відриваючи руки, пишемо ще одну лінію із заокругленням унизу. Пишемо під лічбу і раз, два і три і. Напишіть маленьку букву М пальчиком по долоньці. А тепер сідайте рівненько, відкрийте зошита, слідкуйте за поставою та чистотою в зошиті. Старанно пишіть букву М. Спробуйте після цього написати слово «мама». І пам'ятайте, чим більше ви будете писати, тим краще у вас буде виходити.